Казка про монетку на ім'я Гривня. У невеликій крамниці в затишному містечку жила собі монетка на ім'я Гривня. Вона була блискучою, з гарним орнаментом і пишалася своєю красою. Гривня часто крутилася перед іншими монетками, хизуючись. Подивіться на мене, я блищу, як сонечко, і кожен хоче мене мати. І справді, багато людей брали гривню до рук, а потім обережно клали в гаманець. Вона переходила від однієї людини до іншої, подорожуючи містом. Проте, здавалося, її краса цікавила людей більше, ніж її справжня цінність. Одного разу гривня потрапила до хлопчика на ім'я Петрик. Він знайшов її на вулиці, де вона лежала серед пилу. Петрик підняв монетку, витер її рукавом і сказав: «Гривне, ти тепер будеш моєю. Але як тебе витратити з користю?» Петрик довго думав. Він міг би купити солодощі чи іграшку, але замість цього вирішив покласти гривню до скарбнички. «Що ж це за життя?» – обурилась монетка. «Лежати в темряві і нічого не робити». «Не поспішай», – відповів Петрик. «Скоро ти зрозумієш, чому це важливо». Минули тижні, і до скарбнички потрапили інші монетки. Спочатку це були лише кілька копійок, а потім ще кілька гривень. Минули тижні, і до скарбнички потрапили інші монетки. Спочатку це були лише кілька копійок, потім ще кілька гривень. Гривня побачила, як її нові сусіди раділи, що тепер вони разом працюють на одну спільну справу. «Що ж це за справа?» – допитувалася вона. «Почекай», – відповіли монетки. «Коли нас буде достатньо, ти зрозумієш». Нарешті настав день, коли Петрик розбив свою скарбничку, монетки випали на стіл, і гривня здивувалася. Їх було так багато, що вони утворили цілу гору. «Оце так!» – вигукнула гривня. «Ми всі разом, але для чого?»
Петрик взяв усі монетки і пішов до магазину. Там він купив велику коробку фарб і альбом для малювання. Тепер я зможу навчитися малювати, радісно сказав хлопчик. Гривня зрозуміла, що її цінність була не в красі чи блиску, а в тому, щоб приносити користь. Вона допомогла здійснити Петрикові мрію. Нарешті я зрозуміла, для чого живу, подумала вона. Я не просто монетка, я частина великої справи. З того часу гривня ніколи не соромилася своєї роботи. Вона переходила від одного власника до іншого, допомагаючи людям купувати потрібні речі, підтримувати друзів чи здійснювати мрії. Якщо ви колись знайдете стару гривню, пам'ятайте, кожна монетка, навіть найменша, може зробити щось добре, якщо її використати з розумом. Підписуйся на наш канал та став вподобайки. До нових зустрічей!